Доброго дня, діти! У мене до вас є запитання. Чи полюбляєте ви пити сік? Чи купляєте ви його в магазинах? А що таке сік, як ви думаєте? Сік, діти, це така рідина, яку видавлюють із плодів фруктів та овочів. Ось перед вами, діти, три склянки з яблучним соком, апельсиновим та соком із ківі. Осінь нам приносить багато смачних соковитих фруктів. Ось, наприклад, яблучка, груші, сливи. А чи знаєте ви, як зробити фруктовий сік вдома? Наприклад, сік із яблука. Яблучний сік. Зараз я вам все розкажу. Спочатку треба добре вимити руки. Потім вимити яблука, щоб мікроби не потрапили у сік. Потім яблуко треба очистити від шкірки, щоб воно стало ось таким. А потім натерти на терці, щоб вийшло яблучне пюре. Ось я вже і натерла яблучка на дрібній терці, і у мене вийшло ось таке яблучне пюре. Подивіться, вже видно й сік. Тепер мені треба взяти ситечко. Ось у мене таке ситечко маленьке. І склянку, щоб в неї стікав сік. Натерте яблучне пюре я перекладаю в ситечко. Тепер видавлюю ложкою яблучне пюре. І зараз ви побачите, що в склянці з'явився яблучний сік. Ось він який, бачите? Сік – це рідина, діти. Ми з вами зробили яблучний сік. Але це дуже важко терти яблуко, видавлювати сік через сито. І тому люди придумали електричний прибор – сокодавилку. Вона допомагає вдома видавити сік із будь-яких фруктів, ягід та овочей. А ще існують спеціальні підприємства, де виробляють сік. Там теж спочатку миють яблука, видавлюють сік, розливають його по пляшках або у тетрапакети і потім везуть його до магазинів. А ми вже можемо прийти і купити сік на будь-який смак. А ви, діти, вдома можете зробити за допомогою батьків яблучний сік. Ви вже знаєте як. Смачного вам!